Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я хочу поговорити з вами правду з душею і, звичайно, щиро про відеоігри та геймінг. А саме цей випуск я вирішив зрештою присвятити останній портативній платформі від компанії Sony. Тому, якщо ви ще не здогадались, то я вам скажу, цей випуск називається «Наче жіноче ім'я PS Vita». І, звісно, мій пречудовий топ десять на цю просто нормальну і навіть іноді класну портативну платформу. Залишайтесь, матеріал буде дуже цікавий і топ, звичайно, смачний десять. Звичайно, я люблю лікбези і, зрештою, буде трохи історії. Тому нагадаю вам, що PS Vita, тобто PlayStation Vita, почала виготовлятися з дві тисячі одинадцятого року. Вона спершу в грудні вийшла в Японії, а потім на початку дванадцятого, там десь у лютому, вже з'явилася в Америці, в Європі і навіть в наших краях також вона завозилась. Мені здається, в дві тисячі дванадцятому році, тринадцятому була. Звичайно, ця платформа коштувала небагато, але вона коштувала небагато там. Це було триста доларів за приставку з три джі. Ну, Англія та Америка таку ціну давали. А наш прайс був, звичайно, трохи вищий, тому що спекулянти накручували, ну, чотириста і іноді навіть п'ятсот баксів я бачив PS Vita в магазах продавалася. Це була елітна платформа.
新しい教頭先生です。
私はそんじょそこらの教頭先生じゃありません。ゲームでみんなと共に戦う教頭先生なのだ。
はい、降りてください。
すみません。出るぞ。プレイステーションビータ。
Нормальна собі приставка з технічних особливостей. Хочу вам сказати, що це був дійсно сучасний процесор на той час. Він був чотирьохядерний і максимальна його частота могла досягати два гігагерци. Тобто кожне ядро працювало на п'ятсот мегагерц, але ні. У багатьох іграх вона працювала на занижених частотах і деякі ігри могли тормозити. Тому, як це не дивно, але модифікація в цей раз зробила досить сміливий крок попереду і дала можливість не підторможувати в деяких іграх. Це дійсно так, я перевіряв особисто. І ще хочу зауважити цікаві особливості з приводу його кольору. Перша ревізія була, звичайно, тільки в чорному. Згодом вже з'явилася інша ревізія, це була пі ес ейч дві тисячі, котра була тоншою. І казали, що вона краща, тому що краще тримає заряд, але, звичайно, це був обрізок, тому що там вже стояв не екран OLED, як на першій PS Vita, а звичайний, як кажуть, дешевий ай пі ес. Хоча добре, що це не Т Н плюс фільм, ну, дисплей можна побачити, ну, озброєним оком, що таке ай пі ес, що таке OLED, котрий був.
Тут така ось дивна або не дивна справа.
え、 PS Vita のゲームってこんなに綺麗になってんの？
より美しく、
こんなに激しくなってんの？
より爽快に。
こんなに進化してんだよ。
PS Vita のソフトがこんなことになって。
Якщо казати з приводу її продажів, то це, звичайно, небагато, десь п'ятнадцять мільйонів, як кажуть, звичайно, вторинний ринок цієї платформи також богат. І можна сказати, що, на мій погляд, PS Vita – це двохсотдоларовий вбивця Steam Deck або Asus Stick, можна і так сказати. Не дивлячись на її вік, це більше десяти років, на ній виходили дійсно такі чарівні хіти, котрі я зараз хочу згадати. І, мабуть, перший хіт це буде платформер, тому що у Nintendo є Mario, у PS Vita взагалі мало що є. Там бібліотека налічує всього-навсього десь двісті п'ятдесят з чимось ігор на, звичайно, європейській англійській мові, рідше на той, котрий ми зараз забуваємо, забуваємо ту Росію. Живемо собі самі з Європою, з англійською мовою, з українською. І так, перша гра, котра мені дійсно сподобалась, це Guacamelee або Guacamole, кому більш як зручніше. Ти граєш за якогось реслера, котрий хоче виручити свою дівчину бандюгану. Я не знаю, де він її загубив, чи за який борг цей дядько забрав в нього дівчину, там сюжет є, але я в нього не вчитувався, тому що це просто нормальний, прикольний, класний і іноді трохи ураганний платформер з елементами бітемапу. Є метро, елементи Metroidvania, звичайно, з його якимось особливостями розвитку персонажа, як це сказати. Є прокачка навичків і, звичайно, просто нормальний саундтрек. Коли я грав в цю гру, мені здалося, що саундтрек писав Infected Mushrooms. Я не перевіряв, але це такі дійсно мексиканські композиції, котрі змішалися з яких таким техно або трансбітом. Дуже прикольно, мені сподобалось, спробуйте ви. Поїхали далі. Звичайно, будуть порти, тому що ексклюзиви на PS Vita можна перелічити на пальцях рук, але ця гра є також ексклюзивом на платформи від Sony. Це Gravity Rush. Та гра, де можна змінювати гравітацію і збирати Якісь чарівні прикраси, вогники, я не знаю, як це можна назвати. Ти граєш за дівчину, котра переміщується в чарівному світі, де є люди. Такі собі міні-джі ті ей з елементами казки в світі, котрий намальован. Що вам сказати, іноді це пазл, іноді це екшен, коли ти можеш бити якихось там примар чорних, а іноді просто прикольна гра з чарівними пейзажами. Цю гру робила Sony для самої себе, тому вона нормальна. Поїхали далі! Було б сумно, якщо б на P S Vita взагалі не було ніяких first-person шутерів. Але ні, вони є, і один навіть просто класний. Це Killzone Mercenary. Той самий Killzone, де ти граєш за дядька, наємника або якогось терориста. Можливо, це просто солдат доброї волі. І ти воюєш. Звичайно, є вид від першого обличчя, є величезні коридори, іноді навіть досить об'ємні, де можна погуляти. Звичайно, це платформерний шутер від точки А до точки Б постріляв, але є, звичайно, велика кількість зброї, багата кількість шейдерів, там все блищить, переливається, іноді здається, що ця гра досить сучасна, і вона виглядає навіть зараз непогано, як для шутера від першого обличчя. Мені Killzone Mercenary сподобався своїм геймплеєм.
Oh shit. That's Harkin and his wife. They're dead.
You the cavalry. You're too damn late.
Mother. Father.
Killing civilians, that's not soldiering. That's the lowest of the low.
Tanner, I'm taking heavy fire. I can't get in close enough for an evac.
Поїхали далі. Я пробував Velocity на PlayStation Portable і, звичайно, вирішив її спробувати на P S Vita, але тут ця гра називається Velocity два ікс. Звичайно, це той самий Velocity, де ти летиш літачком. Попереду на нього чекають якісь пригоди, перешкоди, котрі можна переїжджати, телепортує. Він телепортується з місця на місце і далі летить собі. Можна прискорюватись, але ця гра трохи розбавлена геймплеєм, тому що можна заїхати в печеру і почати грати за жінку, котра швидко біжить і стріляє. Звичайно, є пазли, також є велика кількість телепортації вверх, лів, вниз, ліво, вправо. Можете самі побачити.
Досить різноманітний геймплей і, звичайно, ексклюзив це також як є на P S Vita.
Поїхали далі.
Звичайно, я люблю пазли і думав, що ніяких там пазл-баблів на P S Vita нема, але ні. Є ця гра, і я просто повністю задовольнився цим жанром. Це Lumines Electronic Symphony. Ніякий не другий Lumines, а просто електронна симфонія. І граючи в цю гру, я зрозумів, що так, тут є дійсно електронна симфонія, якісний музичний саундтрек і можливість подумати. Треба зібрати чотири в квадрат і йде телепортація цього блоку кудись в інше місце. Ну, тобто він зникає, як в Тетрісі, але тут потрібно зібрати два на два квадрат одного кольору. Кольори на площадці тільки два, можете самі побачити. Геймплей, на мій погляд, досить революційний і взагалі, крім цієї платформи, Lumines я ніде не бачив, тільки на портативних PlayStation. Вона виходила, можливо, на якихось платформах від Sony ще виходила, але Ubisoft добре що її зробив. Ще хочу зауважити, там велика кількість саундтреку, котра класна. Кожний рівень, котрий ти програєш, це ніби якийсь новий кліп. Це досить цікаво, можете самі побачити, просто якісна гра від Ubisoft. Колись вона робила чудові ігри, хотілося б, щоб була інша частина.
Always love the feeling.
Поїхали далі. Далі буде гра гонка. Якщо ви думали, що Gran Turismo тут нема, то й нічого нема, але ні, є ще навіть гра краще, ніж Gran Turismo, тому що там швидкості ще більше. Це Wipeout.
дві тисячі сорок вісім. Так, Wipeout дві тисячі сорок вісім, де ти обираєш космічний кораблик і просто летиш. Летиш крізь космос, попереду на тебе чекають різноманітні пригоди. Ти можеш брати зброю і шпурлятися в своїх ворогів. Можеш брати також якусь защиту, захист. Звичайно, геймплей чудовий, тому що він швидкий, є величезна кількість поворотів, траса від траси досить різна, тому щоб її пройти повністю, вам не вдасться одним кораблем. Ти обираєш один кораблик, розумієш, що цей рівень їм не проходиться. Обираєш інший, і ось гра тобі вже піддається з другого, третього разу, і можна рухатись. Звичайно, початок цієї гри досить легкий, а ось, ось під кінець це дійсно з'являється деякий хардкор, на мій погляд. Добрий, нормальний собі racing game, це Wipeout дві тисячі сорок вісім. Поїхали далі. Буду чесний, ця гра є взагалі мультиплатформою, вийшла на великій кількості консолей і навіть П К, але саме на P S Vita, на мій погляд, це такий найбільш причудовий портативний ламповий варіант. І Rayman Legends мені просто зайшла, сподобалась і засіла десь глибоко в душі, тому що це платформер, де можна цікаво провести час. Звичайно, чудова анімація самого Реймана, велика кількість гравців, за які можна проходити рівні, можна бити, цей, робити long jump, та навіть і все по великому рахунку. Звичайно, є секретні кімнати, збираєш собі чоловічків, збираєш собі золото і насолоджуєшся мальованими такими, можна сказати, пейзажами. Самі подивіться, графіка досить чудова. Мені вона сподобалась, це також Ubisoft. Тоді вона ще робила ігри, котрі хотілося проходити. Мені здається, це якісь їхні там художники з Гамонта малювали, але не знаю, гра просто причудова.
Поїхали далі. Не тільки Барнакл я згадаю пару разів, а ця гра буде лише вдруге в моєму топі, але на цей раз вона стала ще кращою, тому що Final Fantasy десять ейч ді Collection – це перевидання, де графіка була однією і стала просто напрочуд іншою. Можете самі побачити, вона стала більш чіткішою. Звичайно, є <coughs> відношення сторін екрану шістнадцять на дев'ять. І, звичайно, мені здається, що графіка тут покращена в плані того, що нема такого мила, як на PlayStation два. Вона просто чітка тут графіка. І чесно скажу, що проходячи її вдруге, тому що перший раз було з сестрою, і я багато місць взагалі не бачив, я не зважав, не читав діалоги. А коли проходив вдруге, я зрозумів, це дійсно глибокий сюжет, складна бойова система. І, звичайно, ця гра може сподобатись не всім, в неї порог складності досить високий. І навіть перші рази я починав її три, чотири, п'ять разів, я не мог, не міг розігнатися десь ті перші три години, п'ять. Але потім вже я розігнався і зрозумів, що кожний бій має якусь свою чарівну логіку останньої фантазії. Square Enix тоді ще робила ігри від душі, і, мабуть, остання фантазія десять – це остання гра з душею, котру зробила Square Enix. Ну, далі було таке, онлайнщина одна, і та гра з чотирма хлопцями, що ночували в одній кабінці, з голубцями трохи, ну то таке. А це така чарівна казка з метафорами, і сюжет трохи прикрашений, тому що він місцями чорний. Але гра класна. Я ще раз вам кажу, вдруге, спробуйте останню фантазію десять. <laughs> Це класика. Поїхали далі. Далі буде просто гра, мальований платформер. Тут сказати нічого, ця гра називається Shantae Half Genie Hero. Гра про дівчину, де ти можеш перетворюватись на тварин. Як в тій грі про хлопця, який переміщувався зі сна до сна, то тут ні, просто береш артефакт і е, перетворюєшся в краба, в якусь літючу комаху, в макаку можна там карабкатись. Мені чомусь ця гра зайшла своїм геймплеєм. Щоб перейти на іноді на наступний рівень, треба подумати.
І що цікаво, ця гра якась жіноча, ти граєш за жінку, і логіки, чому ось це треба зробити, щоб перейти на інший рівень, я іноді не розумію. Але якщо там походити, потикати, зрештою ти її проходиш. В ній якась своя чарівна атмосфера, як це не дивно, саундтрек також на висоті, я вам скажу. І просто нормальний платформер, якісний, котрий тут вийшов. Також в якійсь мірі, мені здається, ексклюзив, я не знаю. Поїхали далі. Далі буде гра від Grasshopperів, тому що я взагалі люблю ігри від цієї азіатської компанії. І, мабуть, це єдина гра від Grasshopperів, котра вийшла на P S Vita. Це Sine Mora. Ну, якось так воно читається. Звичайно, це просто шмап, де ти летиш. Є декілька спецвмінь у кожного літачка, котрий можна грати. І ця гра прикрашена чарівною, звичайно, такою трансовою або техно-музичкою. Є великі боси, є великі переміщення просто по рівням, але, звичайно, це просто ти вбиваєш боса якогось великого. Мені подобався story режим, тому що він трохи легший, ніж аркадний, там я взагалі програю дуже швидко. Гра тяжка, в ній нормальна графіка. І просто, на мій погляд, це найкращий шмап, котрий вийшов на P S Vita. Їх тут дуже багато, цей жанр, як це не дивно, популярний на P S Vita. Не навіть на Dreamcast, мені здається, трохи менше тих шмапів. І цей топ десять вже позаду, я вам скажу. І якщо чесно сказати, P S Vita мені чомусь нагадує Dreamcast в якійсь мірі портативний. Він мені здався, ця платформа мені здалася якоюсь ламповою. На ній вийшли старі хіти, як Jet Set Radio портовані, Metal Gear Solid. І, звичайно, можна також рубатися всю колекцію від P S P. На мій погляд, за такий прайс ти зараз нічого не придбаєш. Крім того, можете самі побачити, дисплей тут також досить нормальний. Це якийсь взагалі проміжний варіант між Нормальною платформою портативною і свіщом, котрий навіть у кармана не положиш. Але цей випуск позаду. Я люблю P S Vita, мені вона сподобається, як ім'я моєї матері. Але дякую вам, мої любі хлопці, дівчата, що заходите на цей канал, дивитесь ці ролики і, звичайно, рекомендуєте їх своїм друзям, коли вони вам подобаються. Звичайно, є карта Приватбанку, тому що я вам скажу дякую, зараз не працює за будь-яку копійку, що ви дасте. Ну, то таке, то таке, також вдалося ж мені на P S Vita заробити, чесно скажу. Ну, нормальна платформа, після модифікації вона стала іншою, не скажу, що гіршою, не скажу, що кращою. Просто це зовсім інший варіант. Sony взагалі могла прикрити його, але все буде добре. Дякую вам, що залишаєтесь на каналі. І, звичайно, всього вам кращого, мої глядачі. <laughs> До побачення, хлопці та дівчата.